кож моя не лайме Виберут ми чужі люди, виберут ми чужі люди, це не жаль тиманкобу. жымені сынко нежай на моім серцу ле Кача по тині, плине кача, по ти сині, нам кож моя не лайме. ne znaju de bohi. Як би ж мені, синку, не жаль, як би ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю ле. Сині плине каша по сині. Smoja ne laime. Беруть ми чужі люди, uh -uh. ци не жаль ти тиманкобу. תאיור mondo אlowerειו segueי פָêmementעו פוּךט SUBSCRIBE Ми чужі люди, ци не жаль, ти манко буде, ци не жаль ти мамко буде. Ці не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль. бежэм не сынко не жай тыж на моим серцу ле Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурюю вітрів Кавказьких! Прилинь бурею вітрів Кавказків! Шумом карпатських гручаїв! Шумом карпатських гручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним. Дзвону вам софійських дзвонів Радісним гомоном софійських дзвонів нехай душа моя в тобі відродиться нехай душа моя в тобі відродиться славою твоєю промінниця славою твоєю промниця бо ти присвята все життя моє бо ти присвята все життя моє бо ти все щастя моє Бо ти все щастя моє Задзвони мені браскитом кайданів, задзвони мені, бряски до кайданів. Скрипом крипом шибрі з понурі рамки. З крипом шибрі з понурі рамки. Принеси мені зойки катованих. Принеси, принеси мені зойки закатованих. У льохах в лехах, тюрмах і на заслані. В льохах в тюрмах і на заслані, щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць, щоб зросла за взяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб, щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе, свято. Так, так як і пішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу не волі! Що помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Отоптану честь! Потоптану честь! честь. Лункатів твоїх! Лункатів твоїх! Невинну кров порой. Дітей, дітей твоїх. Невинну, Невинну кров погортованих дітей твоїх. Величну смерть героя української, української нації. Величну смерть героя української нації. Тисячі їх що не знаних нам. І тисячі інших, знаних нами. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх що кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життя творчим суколість у серці моєму. Паливав немже підворчив всю коліцю, серці моєму. Страху, Страху нехай, не, хай, не, знаю не знаю я. Страху не не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що, що таке вагання, скріпими дух, скріпий дух. дух. За артуй волю, загартуй волю. У серці за замешкай моєму. У серці за замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене Зрости до, до ясних, ясних чинів. У тих чинах, де знайду я смерть. У, у тих, тих чинах де знайдує смерть. смерть! Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе і розплинуся тобі. І розплинуся тобі. я! І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! вічна Україна. свята! Свята! Могуть! Могуть тобо! Лай мені, Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погиб. Το όσο με θα